Okay, let's go.
Привіт всім, друзі! Ви знову на футболі. Вас вітає канал MasFoodball. Мене звати Іван Маслюк, а MasFoodball – це місце на Ютубі, де про футбол говорять простими словами. Сьогодні в нашому фокусі збірна України. Ми говоримо про збірну України, говоримо про шанси збірної України, говоримо про якості збірної України. В суперниках Франція, початок відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Про все це поговоримо. Отже, MasFoodball, випуск двадцять три. Говоримо про футбол простими словами. Мене звати Іван Маслюк. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте відео, якщо воно вам подобається. Ми починаємо.
Okay, let's go.
Друзі, е, про футбол простими словами, так, і якщо простими словами говорити, то е, дуже важко сказати, чи є шанси в збірної України в матчі проти французів. Одна з топових збірних світу стане першим е, нашим суперником у відборі на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість. Е, взагалі, в принципі, група наша дуже складна. Е, не варто недооцінювати збірну Ісландії, не варто недооцінювати збірну е, Азербайджану. Е, це е, команди, які здатні створити проблеми, ну, але все-таки мені здається, що е, ми е, маємо як мінімум друге місце займати, якщо не розгубимо очки в матчах з командами Азербайджану і Ісландії. Маємо продемонструвати тут свою якість, але є один момент. Всі тут розбирають, хто кого дивився, готуючись до цього відео. Всі розбирають, як збірна України грала з топовими суперниками, як збірна України демонструвала свою якість з топовими суперниками в розрізі збірної Франції. Про це говорять. А я хочу сказати, що а як ми грали з середньостатистичними командами, командами, які е, біля нас в рейтингу FIFA або нижче нас в рейтингу FIFA знаходяться, якого валідолу нам коштував прохід на Євро, коли потрібно було обіграти збірні Боснії та Герцеговини, потім Ісландії, як взагалі валідольно відбувалися матчі ще пізніше у відборі на минулий чемпіонат світу і збірною Фінляндії, і збірною е, тої ж самої Боснії. Тобто Тут треба думати про те, чи не будемо ми створювати собі героїчно проблем у матчі з номінально слабшими суперниками, тим більше в нас є вічна відмазка, що всі навчилися грати в футбол і всі дуже якісні. Про збірну Франції, це топовий суперник, і тут вчіплене очко, хоча б одне, вже буде великим досягненням для збірної України, вже буде великим проявом якості для збірної України. Зараз ми ще трошки детальніше пройдемося по е, футболістам, яких е, викликав е, тренерський штаб на е, ігри з Азербайджаном і Францією, Францією і Азербайджаном, які відбудуться п'ятого і дев'ятого вересня. Приймаємо французів номінально вдома в Вроцлаві на Вроцлав арені і гостюємо в Баку збірною Азербайджану. Е, от такі у нас перші два е, календарні матчі е, цього відбору. Е, є два абсолютні дебютанти збірної України, люди, які, як на мене, дуже заслужили е, появу в списках Сергія Реброва. Це е, опорний півзахисник Шахтаря Олег Очеретько і центральний захисник київського «Динамо» е, Михавко. Е, люди, які е, стабільно демонструють е, гру в своїх клубах, е, так стабільно грають, стабільно е, є учасниками Єврокубків е, від українських клубів. Тобто е, тут по цих викликах, нових викликах до Реброва е, питань мало. Е, є питання в іншому. Е, викликав е, Сергій Станіславович Олександра Зінченка. Питання в тому, чи потрібно, чесно. От е, ми на цьому каналі озвучуємо гостро е, цікаві питання, і в мене особисто стоїть питання, а чи треба е, викликати Олександра Зінченка, людину, яка не грала е, в е, матчах за Арсенал цього сезону ще ні разу. Три, кома- три е, поєдинки провела е, команда з Лондона, е, і ні разу в матчах навіть на одну хвилину, навіть на тридцять секунд не вийшов Олександр Зінченко. Виходять на позиції лівого захисника всі, окрім Олександра Зінченка, всі е, грають, навіть п'ятнадцятирічний е, вихованець клубу е, дебютував за Арсенал в цих трьох поєдинках, а Олександр Зінченко навіть в заявку канонірів і канонірів не потрапляє. Ну, з таким самим успіхом, чому не викликали, наприклад, Руслана Малиновського? От мені цікаво, людина відновилася від травми, людина стабільно потрапляє в заявку, потрапляє на поле е, грати, е, не повні матчі, але все-таки потрапляє грати у складі Дженоа. Е, за функціоналом своїм Малиновський схожий на Зінченка, е, якщо ми беремо Зінченка в центрі поля, так, а В обороні, на фланзі оборони в збірні він навряд чи гратиме. Ну, тобто, для мене це такий трошечки сумнівний виклик. Якщо ми не викликаємо так умовного Малиновського, то чому ми викликаємо Зінченка? От таке от питання. По французах там, в принципі, куди не ткни, всюди зірка, починаючи від Майка Меньяна, воротаря, так, закінчуючи гравцями захисту. Щоправда, не знаю, чи зможе вийти проти збірної України Вільям Саліба. Він травмувався в одному з останніх матчів Арсенала проти Ліверпуля, отримував м'язову травму. Вільям Саліба, хто дивився англійську прем'єр-лігу, той знає. Хто не дивився, то чекайте огляд. Скоро з'явиться на, на каналі огляд подій, найсвіжіших подій англійської прем'єр-ліги. Там ми про все це поговоримо. По збірній України ще раз трошки по складу. Так, висловив я свої сумніви стосовно виклику Зінченка. Так само для мене сумнівним є виклик, наприклад, Віталія Миколенка. Так, людина так само жодного разу не з'явилася грати за Евертон. І я розумію, що всі ці футболісти, і Зінченко, і Миколенко, це люди, які е, є класними футболістами за мірками е, національної збірної України. Але скажіть мені, хіба е, там є представниками е, топ-чемпіонату, так? Але скажіть мені, хіба е, треба викликати в збірну людину, яка зовсім не грає в футбол? Е, ні Зінченко, ні Миколенко не провели за Евертон е, жодної хвилини в англійській прем'єр-лізі в трьох перших матчах. Е, якщо в Миколенка, можливо, щось зміниться е, далі, то в Зінченка, ну, абсолютно не маю я е, впевненості, що е, людина взагалі цього сезону футбол гратиме, десь окрім як е, на, на рівні національної збірної України. І це, ну, це жорстко. Насправді, Мікель Артета не розраховує на нього. Очевидно, не потрібен він йому, е, так, не потрібен Зінченко Артеті. Зінченко, я так розумію, вперся рогом, е, не хоче переходити нікуди, оскільки дуже зручно жити в Лондоні на п'ять мільйонів фунтів в рік і при цьому нічого не роблячи, так тренуючись з Арсеналом, так, можливо, Зінченко навіть перебуває в хорошому ем, тонусі в плані тренувальному, але ну, тренувальний тонус – це тренувальний тонус, а, а тонус ігровий – це все-таки тонус ігровий і проти французів, де прийдеться блювати на полі, де прийдеться страждати на полі, де прийдеться битися на полі. Е, Тут е, якби потрібні люди, які здатні цей темп витримувати. А чи здатен його витримувати Олександр Зінченко – питання. Чи здатен його зараз витримувати Віталій Миколенко – теж питання. Е, тому що люди не грали ні за... Миколенко не грав за Евертон, Зінченко не грав за Арсенал е, жодної хвилини е, цього матчу. По кому немає питання з захисників, це по Іллі Забарному. Е, так само, в принципі, немає питань і по центрі поля е, Судаков, Очеретько, е, всі ці люди, вони е, повинні, е, вони якісно грають зараз, вони е, в постійному ігровому тонусі. Судаков пішов на підвищення, е, перебуває в хороших, е, можливо, емоційних кондиціях. Так, так само є певні питання по позиції опорного півзахисника. Чому, наприклад, не викликали Тараса Степаненка, хто його замінить? Зараз Іван Калюжний, по суті, є одним е, таким от безальтернативним опорником збірної України. З форвардів тут вже очевидна трійка, тут е, Ванат, е, Яремчук і Довбик. Я думаю, номером один в збірній зараз повинен стати Роман Яремчук. Тут я не захищаю земляка, хоча, Роман, якщо ти дивишся, великий привіт Львівській школі футболу. А просто, ну, це очевидні факти. Рома зараз єдиний, хто е, грає, грав наприкінці минулого сезону, принаймні. Єдиний, в кого плюс-мінус немає проблем в клубі. Владислав Ванат так само грав за Динамо, але все-таки Ванат це третій форвард, відповідно, в Довбика, в якого є проблеми в грі з Ромою. І давайте по-чесному, давайте говорити серйозно. Е, Ванат і Довбик, вони трошки не підходять під манеру гри проти збірної Франції. Під французів потрібен форвард, який буде якісний в підіграші. Під французів потрібен форвард, який зможе поставити корпус, прикрити м'яч, зробити штрафний, зробити кутовий, протягнути на собі трошки французів. Умовно, проти французів нам ідеально підійшов би зараз праймовий Роман Зозуля. От такий от кусючий форвард, такий от форвард, який буде бігти е, всюди, чіплятися за м'ячі, бути якісним на прийомі, бути якісним в грі без м'яча, бути якісним в підіграші. А Довбик, він трошки іншого профайлу форвард, він форвард штрафного майданчика, він хижак, але людина, яка все-таки залежна від е, пасів своїх партнерів по команді. Е, і так, е, можливо, е, Довбик якісніший, коли його шукають, його знаходять, шляхи до нього знаходять, йдуть постійні м'ячі. Можливо, Довбик здатен більше вирішувати, ніж Яремчук, але якщо ми е, говоримо про гру другим номером, то, як на мене, е, Роман Яремчук є е, таким е, одним із е, найкращих опцій на е, цю позицію і найкращим з тих людей, які є е, в наявності. Тому для мене це головний форвард. То це такі позиції, по яких е, є питання. Відповідно, я говорив про те, що Миколенко, можливо, не вийде е, в захисті. Так, е, ставив питання, навіщо його викликати, якщо він не грає. Але так само є питання, ну хто, якщо не е, Віталій. Дійсно виникає питання, якщо не е, Миколенко, то хто? Можливо, замість нього міг би якісно зіграти е, на цій позиції Олександр Тимчик, але в будь-якому випадку ми побачимо, ми побачимо, яке рішення прийме е, Сергій Станіславович, чи буде він довіряти. І в цьому, до речі, так само є логіка. Довіритись е, перевіреним бійцям, довіритись е, класним, е, якісним футболістам, футболістам е, в якості яких ти впевнений, в цьому є логіка. Але так само є логіка, ну погодьтесь, друзі, е, може варто довіритись людям, які менше грають. От просто довіритись людям, які менше грають у футбол, і для того, щоб вони там використали шанс грати проти збірної Франції, просто як можливість довести свою профпридатність, довести свою потрібність, довести свій клас. Ну, як на, на фоні кого доводити клас, якщо не на фоні чотириразового чемпіона світу збірної Франції. І, звичайно, ну, такою можливістю повинні скористатися всі, але, ну, як на мене, все-таки Ребров, він менш схильний до експериментів. Ребров – це людина, яка буде довіряти перевіреним бійцям. В цьому є так само логіка. Але е, давайте по-чесному, якщо ми візьмемо очки у матчі проти збірної Франції, то е, ну, це будуть незаплановані очки. Наші очки – це Азербайджан двічі, це Ісландія двічі. Можливо, ми там вчіпимо одне очко, можливо, вчіпимо два, дасть Бог, вчіпимо чотири. Ідеально, звичайно, вчіпимо шість. Ну а чому ні? Україна футбольна країна, ми ж всі, зі всіх утюгів про це говоримо. Тому ми побачимо, наскільки Україна футбольна країна, маючи в конкурентах, маючи у звірці проти себе одного з реально топових суперників у світі. Е, наскільки ми футбольні, ми побачимо, чого ми варті, ми побачимо, ну, але, звичайно, всі ми розуміємо, що очко проти збірної Франції буде бонус плюс. Ну, але всі ми знаємо нашу історію плей-офф, всі ми знаємо е, з дев'яностих років. Це з словенської трагедії імені Олександра Шовковського пішло. І всі ми знаємо, як ми вміємо в лапках грати плей-офф. І, ну, можливо, до цього не варто доводити. Звичайно, до цього не варто доводити, ну, але все-таки Франція в відборі е, суперник. Так, ну, але щоб Франція суперником не була в відборі, потрібно Лігу націй вигравати. А в Лізі націй ми прекрасно показали, що грузинський футбол на підйомі. Прекрасно показали, що чешський футбол на підйомі. Тому все місце, де знаходиться український футбол, вина або заслуга, розбирайте як хочете, тих людей, які цим футболом займаються. Ну, відповідно, для того, щоб французів не було в конкурентах, треба було вигравати Лігу націй. А в Лізі націй там грузинський футбол на, на підйомі опинився, так? Чешський футбол на підйомі опинився. І в підсумку на папері та група в Лігі націй, яка виглядала дуже просто для збірної України, всі от ми фанфарами готові були зустрічати своїх героїв після е, перемоги в Лізі націй. А герої наші чуть-чуть, чуть-чуть, не чуть-чуть е, дали, дали в штангу в Лізі націй. І, відповідно, тепер маємо е, Францію як е, конкурента, оскільки самі жеребкувалися з другого кошика. Абсолютно перспектива була жеребкуватися з першого кошика і позбавити себе можливості грати з французами. Ну, але, можливо, комусь цікаво зіграти з Францією. Е, насправді, е, <laughs> насправді всім цікаво зіграти з Францією, але не знаю, не знаю, чим це все закінчиться, не знаю, як воно е, буде виглядати. Е, Хочеться вболівати за збірну України, хочеться е, думати про позитивний результат, але відповідь на всі ці запитання дасть нам збірна Франції. Отак ми розібрали е, три, е, як на мене, ключові позиції. Е, але я не знаю, я не залізу в голову Реброва, ми обов'язково зустрінемося з вами після гри і поговоримо про те, якою буде безпосередньо сама гра збірної України, сама якість гри збірної України проти французів.
Okay, let's go.
Таким от збірно-українським вийшов MasFoodball номер двадцять три. MasFoodball – це місце на Ютубі, де футбольні вболівальники говорять про футбол просто. Пишіть коментарі, вгадуйте там свої е, варіанти стартового складу, вгадуйте рахунок. Після гри ми зустрічаємося і про все це говоримо. З вами був Іван Маслюк, канал MasFoodball. Миру, спокою, любові до України вашим серцям і до зустрічі на просторах українського футбольного Ютубу.
Okay, let's go.